Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєдналася журналістка Центру журналістських розслідувань «Сила правди» Оксана Петрук. Тож вітання, Оксано, раді бачити і чути.
Вітання вам і всім глядачам ГІТу.
Та, ну і, Оксано, хочемо поговорити з тобою про ваше журналістське розслідування, яке викрило масштабну аферу в освітянській сфері, зокрема, що стосується підвищення кваліфікації освітян, вчителів і викладачів. І знаю, що, зокрема, ви дізналися про те, що є якийсь такий інститут, Міжнародний історико-біографічний інститут, який видає якраз ці документи про підвищення кваліфікації. Тож, але передусім хочу дізнатися про те, чому взагалі зацікавилися цією темою і як довго ви її розслідували, і які були найважчі етапи в цьому розслідуванні.
Ну, темою зацікавилися ми давно. Це було, мабуть, ще десь влітку минулого року. Справа в тім, що Луцький національний технічний університет, а згодом і Волинські ЗМІ поширили новину про те, що ректорка цього вузу Ірина Вахович потрапила в топи ректорів українських вишів. Вона зайняла там другу позицію і також була там 609-та в світовому рейтингу. І спершу на цю новину звернули уваги, до речі, не тільки ми, а й колишні співробітники Міністерства освіти, які, зокрема, в інтернеті, у Фейсбуці писали про те, що невідомо, які критерії обиралися для створення цих рейтингів, адже Луцький національний технічний університет за показниками роботи ніколи не був в топі українських вузів, ну, там не займав якісь там перші позиції. А тут така історія, що ректорка Ірина Вахович, яка відносно недавно очолює університет, в топі ректорів. І спочатку ми почали розробляти, власне, цю тему. І коли зайшли на сайт організації, яка формувала ці рейтинги, а це таке собі міжнародне агентство корпоративних та приватних рейтингів, то побачили, що умовами потрапляння в ці рейтинги є платна підписка. Платна підписка, а також участь педагогів закладів у таких собі програмах підвищення кваліфікації. І отак ми натрапили на цю тему, що виявляється, у цьому міжнародному біологічному, історико-біографічному інституті надають послуги з підвищення кваліфікації співробітників вишів, ну і загалом там загальноосвітніх навчальних закладів. І вирішили спершу так оглянули сайт, і навіть такий перший погляд на цей сайт цього міжнародної цієї інституції досить зацікавив, адже там була наглядова рада його зазначена, і там було досить багато відомих особистостей в наглядовій раді. Там є Барак Обама, і різноманітні науковці, і співаки, і люди зі сфери спорту, нобелівські лауреати. Ну і як ви бачили, власне, там йшлося, що підвищувати кваліфікацію українським педагогам будуть в тому числі нобелівські лауреати, що вони читають лекції. От, власне, ми цим зацікавилися і хотіли побачити, як так відбувається. Тут же ж ми також натрапили на оголошення про те, як взяти участь у цій програмі підвищення кваліфікації. Виявилося, що вона платна і на той час коштувала 1800 гривень, які, як стверджувалося на сайті, будуть перераховані на потреби переселенців з України. Ну, оскільки ми не є людьми науки чи співробітниками вишів, ми звернулися до професорки Волинського національного університету імені Лесі Українки Світлани Кравченко і попросили про участь у такому експерименті. Оплатили цю програму і, власне, побачили те, що й побачили глядачі нашого YouTube-каналу, і, сподіваюся, найближчим часом побачать глядачі ГІТу, побачили, яким чином підвищують цю кваліфікацію.
Угу. Та, ну я теж, до речі, нагадаю, що тим, хто дивиться нас у Ютубі, то посилання на Ютуб канал «Сили правди» під цим відео, а тих, хто дивиться і слухає нас по телебаченню та по Радіо 1, обов'язково після завершення розмови з Оксаною ми покажемо їхнє розслідування про ці афери в освітній сфері.
Здивування не
Але, Оксано, в мене питання виникає, чи намагалися ви брати коментарі в пані Вахович, в представників Луцького національного технічного університету стосовно ось участі їхньої в такій так званій підвищеній кваліфікації за гроші, і чи вони якимось чином коментували цю ситуацію?
Ну, ми неодноразово зверталися до Луцького національного технічного університету і до Волинського національного університету імені Лесі Українки. Спершу це були запити про те, чи оформляли вони платну підписку на потрапляння в ці рейтинги, так звані міжнародні рейтинги.
вузів і ректорів. А обидва виші нам відповіли, що не оформляли такої підписки платної. Також згодом ми запитували про те, запит надсилали з приводу того, скільки викладачів таким чином підвищувало кваліфікацію. А я ще не сказала, що підвищували вони кваліфікацію, просто переглядаючи відео, які насправді є у вільному доступі в YouTube. Це відео виступи якісь Барака Обами, Папи Римського, відомих співаків, зірок, письменників, ну, зокрема, справді, нобелівських лауреатів. Ось, і Волинський національний університет імені Лесі Українки відповів, що у них викладачі не проходили таку програму підвищення кваліфікації і що вони не надавали вченій раді на затвердження сертифікатів від цієї програми. Хоча згодом ми виявили, що все ж таки деякі викладачі проходили цю програму, і про це вони, зокрема, пишуть у своїх профайлах на сайті університету. А Луцький національний технічний університет відповів, що у них там за кілька років 18 педагогів пройшло підвищення кваліфікації таким чином. Ось, і що їхні результати так були враховані. Також зверталися ми за коментарями і до керівництва вишу, і насправді є коментарі, але вони досить формальні. У відеоверсії розслідування ми їх не використали, але вони є у текстовій версії на сайті. Там заступниця, зокрема, давала коментарі. Почитайте ґрунтовніше. Є там позиція всіх сторін.
Оксана, стосовно, знаємо, також були коментарі і від представників одного із тернопільських вишів, і, зокрема, ці викладачі визнали, що це фількина грамота, а ніякий не сертифікат.
Ну, коли ми почали досліджувати цю тему, то ми побачили, що це не тільки стосується Луцького технічного університету чи там Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ми побачили, що такі ж програми проходять викладачі вишів по всій Україні в різних куточках, і навіть Дніпровського університету внутрішніх справ. І телефонували ми до багатьох, зокрема, і в Дніпровський університет внутрішніх справ, розпитували, чи не підозрілою їм є ця програма, адже кошти за участь у ній треба перераховувати на приватну картку. І це не є рахунок, не є якийсь благодійний рахунок, як вказувалося в оголошенні, що ці кошти підуть переселенцям, а це є просто приватна картка особи, яка, судячи принаймні з українських реєстрів, не надає подібних послуг.
Ось. А щодо Мирослава Сивого, це професор Тернопільського національного педагогічного університету. Ми зацікавилися його персоною тому що на сайті цього вузу була розгорнута новина про те, що професор пройшов підвищення кваліфікації в видатних лідерів сучасності, нобелівських лауреатів, і лекції йому читали там сам Барак Обама і Лех Валенса. Тож ми вирішили до нього подзвонити і запитати, яким чином ці видатні люди навчали його, про що вони розповідали, яким чином відбувалося це стажування. Ось, і чоловік розповів, що насправді його не дуже хвилює якість цієї програми, що це справді були відео, які дивилися, які спершу надсилалися учасникам, тим, хто зареєструвався. Вони дивилися їх онлайн, згодом не здавали ніякої перевірки не проходили на підвищення цієї кваліфікації, тобто ніяких тестів чи якимось іншим чином підтвердження того, що вони все це прослухали, не було. І отримували сертифікат міжнародного зразка, підписаний професором англійського університету.
Угу. Ну і коментарі цього професора, я так розумію, ви теж отримали, але цікаво все ж, чи вдалося вам вияснити, хто стоїть за цим міжнародним історико-біографічним інститутом, і чи відомо, скільки, можна сказати, ці аферисти вже заробили на таких псевдосертифікатах із підвищення кваліфікації?
Ну, дивись, тут, напевно, не варто називати це аферою в розумінні закону, тому що в процесі дослідження цієї теми виявилося, що насправді українське законодавство не регламентує того, хто має право підвищувати кваліфікацію педагогів.
Угу.
Тобто це можуть бути як і заклади з ліцензією, інститути, університети, інститути підвищення кваліфікації, так і звичайні, можна сказати, ФОПи, підприємці. Просто чи визнавати їхні сертифікати, це рішення приймає вже безпосередньо університет, в якому працюють викладачі, які таким чином, власне, проходили це стажування. Ось, тобто, якщо в університеті такий сертифікат проходить, то ок. І згідно закону, ні сам викладач, ні вуз не повинні перевіряти якихось установчих документів надавача таких послуг.
Це дуже здивувало, і взагалі я була вражена, як от волиняни, до речі, Юрій і Ігор Недушки придумали такий ефективний і прибутковий стартап. Організували такі програми, які зацікавили українських викладачів тим, що це дуже зручно, тому що ти сидиш вдома, тобі скидають посилання на відео, ти їх або дивишся, або ні. Тобі не треба для цього кудись їхати, витрачати кошти. Як сказав Мирослав Сивий, альтернатива для нього – це, наприклад, поїздки десь у Вроцлав, де в Вроцлавському університеті йому прочитають якісь лекції, поводять екскурсії, але на це він витратить 3000 євро. А тут всього за 1800 гривень він отримає сертифікат, який проходить в його вузі. І ось він каже, що я розумію, що це Фількіна грамота, але до мене ніхто претензій не має.
Та, ну, то я так розумію, та тут якби якраз такі білі плями в нашому законодавстві, і, мабуть, і Міністерство освіти і науки варто було би звернути на цю ситуацію і, так би мовити, припинити ось цю фікцію із підвищенням кваліфікації серед наших освітян, зокрема викладачів наших вишів.
Тому ось таке. До речі, так, власне, для цього ми і зробили цей матеріал, і ми його обов'язково надішлемо на електронну скриньку Міністерства освіти, тому що ми й попередньо зверталися до них за коментарями, але вони попросили нас скинути їм готовий матеріал, і після цього вони, мовляв, готові будуть підготуються і будуть готові прокоментувати ось таку ситуацію.
Та, ну що ж, чекаємо на реакцію від МОН. Щиро дякуємо Оксано і всьому колективу Центру журналістських розслідувань «Сила правди» за їхню роботу, за викриття ось цієї афери. Все-таки, як на мене, я вважаю, що це афера, ніяк це не підвищення кваліфікації, яким, так би мовити, годують наших студентів, наших абітурієнтів і викладачів наших вишів. Ще раз нагадаю, що ви підписувалися на YouTube-канал Центру журналістських розслідувань «Сила правди». Також читайте їх на їхньому сайті. Ну і тим, хто дивиться нас у YouTube, посилання на їхній YouTube-канал, а тим, хто дивиться нас по телебаченню та радіо, то зараз дивимося розслідування від Оксани Петрук, журналістки Центру журналістських розслідувань «Сила правди». Дякую, Оксано, на все добре, тримайтеся.